Марія Зіновіївна, скажіть, будь ласка, а кого сучасні діти вважають своїми героями?
Ми живемо дуже важкий, складний час, і дуже важливо, щоб кожна дитина розуміла, що герої живуть серед нас. І наші батьки, наші родичі, наші сусіди є нашими героями. Одні беруть участь безпосередньо у військових діях, інші допомагають, волонтерять, правда? І ми всі разом з дітками, ми теж є героями, бо ми на своєму фронті, освітньому фронті, наближаємо перемогу, бо наші діти – це наше майбутнє. І дуже важливо, що і батьки своїм прикладом надихають дітей, і вчителі своїм прикладом надихають дітей. Я хочу розповісти сьогодні про ученицю нашого класу Анастасію Чиж. Прошу, Анастасійко. Оця гарна дівчинка, якої тато є військовим лікарем на фронті, а мама є волонтером, який допомагає нашим військовим на фронт, зробила свій дуже великий внесок у нашу перемогу. В Анастасії була довга гарна коса. Анастасійка обрізала свою косу, продала і 6 тисяч гривень, які виручила за своє волосся, вона перерахувала на Збройні Сили України. Саме такими дітьми, такими батьками ми і гордимося. Кожна дитина гордиться своїми рідними, своїми батьками, і ми маємо ще свого маленького героя у нашому класі.
Анастасійко, скажи, будь ласка, якою була довжина твого волоссячка, яке ти відтяла?
88 сантиметрів.
А чи не шкода тобі було волосся?
Трошки.
Трошки. Ну, ти великий молодець, ти зробила дуже гарний, мужній і хоробрий вчинок, як для дівчинки. І таким чином, напевно, допомогла нашим героям, правда?
Так.
Адже куди ти перерахувала ці кошти? На допомогу?
Та.
Військовим, так?
Та.
Ти молодець, ми тобою пишаємося.